Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, як у нас іван-чай цвіте файно. Бачите, який розовий файний. О. Е?
Я кажу, що.
Ай, чекай, бо я в яму стала, була б впала. Господи, бо моя мене каркавку ждете. Бачите? І золотарник вже тут є, і іван-чай є. О. Ге.
Ну, то був золотарник.
А вон того жовте високе, ото золотарник. О. Ось яка красота цвіте. А ще от дурман цвіте.
Що це на якесь що?
То воно так цвіте біленько. О, ось така красота. Дивіться, як файно все позаростали тут. Скільки ті канали, то тут ніколи такої трави не було. Тут же в ті порі,
Минулого року таке було.
тут же в ті порі весь час чорна земля. Коні, гуси, худоба, все повитовкають, що знаку нема. А тут хованки можна от грати в тих квітках і в тій траві. Тут навіть тут та лепеха коні випасали, не було нічого. Ото вон тільки коняча м'ята та то була, бо їх худоба не їсть. О.
Ну,
А?
чого вона коня?
А я не знаю, так зветься кінська м'ята. А чого так, я не знаю. Це ж не я придумала. Так щось такі то справи. О. Ось вона як файно цвіте. Голубенько. Та й таке то. Ото воно так цвіте. Боже, в росі капці намочила.
А я казала,
Ну, в кросовках, на як же? То в капцях кудою затекла вода, тудою витекла. По росі собі шляп-шляп. Колись тут ту всю лепеху жали. Ось і оце довге, з довгим листям таке. І в'язали снопи. Ну, жали, в'язали снопи. Потім,
Мам, нащо снопи питаю?
ну, пшениці снопи молотили потім машиною. Ти того не помниш.
Взагалі не розумію, за що ти кажеш. Я тебе питаю.
За пшеницю снопи жали, пшеницю серпом, в'язали в такі снопики і складали їх, а потім возили додому і машиною молотили, не комбайном.
І що? Ну, але до чого ці його, до тієї трави?
Ну, з неї перевесла робили.
Боже, дякую, що пояснив.
Ну, перевесло, щоб скрутити, зв'язати пшениці сніп.
Ну, мотузок.
Ну, так як мотузок, але то з трави перевесло зветься.
Ну, то що так не сказав?
О.
І ним в'язали. Потім нажинали восени, щоб кукурузу було чим в'язати. Тоже жали її. Та й ото таке. О, дивіться, який тунель. Йдемо.
Коли дощ, то тут так класно ходити.
Бо все на тебе капає.
Все на тебе лється. Диви, який зонтик над собою.
Ой, як файно. О, і якась свиня нагадила, вкинула бутилку в річку.
Але тут сіла хата.
Бачите, скільки разки.
Качок сюди треба.
Угу.
Підемо сюди вже все. Правда, тут бобрів багато і качок диких. Ну.
Так. От там вон якась така квітка цікава. Вон де. О. Ну, її паршиво видно. Бачите, то.
Та як оця, та, що біленьке цвіте густо.
Угу, на лілію похожа. Але це не лілія, це якийсь бобовик чи що воно там зветься.
Бобовик.
Так, якось так на нього кажуть. Взяло і вкинуло бутилку сюди.
Там як рязку збирали для качок.
Ну так, да, вони так її файно їдять. Колись люди тримали багато качок, то й воно. І разки не було, ну і бобрів не було стільки. О, дивіться, яка тут красота. Ой.
Я вже протоптали обійшли все.
Зараз ми щось купимо, а магазині, як Ілюша казав, щось купимо, принесемо. Щось я хочу смачного, але що я ще не знаю, якщо чесно. Я зразу думала, тільки Наталку в село пошлю, ну ладно. Так, зайду в росу, хоч ноги помию, бачите? <laughs> Ой.
Там же ще є повна бочка води, мам.
То чекай, буду йти з села, то тоді вже в бочці помию. А зараз.
Ти ось вона чорна, мам.
Ну ти що?
Ота чорна.
Ну то й що? О.
А не та, інша.
Та ладно. Ось такі то справи. Ладненько, всім гарного дня покамість. А я що куплю, тоді покажу. О. Ну, тепер подивимося, що я накупляла. Так, диня 5 кіля 792 грами по 36 гривнів. 208 гривнів заплатила за диню. Дуже ароматна. Ну, думаю, буде смачна. Ядро соняшника 36 гривнів. Так, слива. Кіло 86 грам по 25 гривнів. 27 гривнів 15 копійок. Ось такі сливи купила. Якби було більше, купила більше. Більше не було. Так, тоді хліб пшеничний. Двоє бухонят по 19 гривнів. Ось.
На живій заквасці. Так, 38 гривнів. Майонез салатний 42 гривні. Ось такий. Так, персик 938 грам по 63 гривні. 59 гривнів і 9 копійок. Ось такі гарні великі персики. Ось я купила. О, бачите? Красавчики. І сливи такі гарні. Ось такі. Так, персик 59 гривнів 0,09 копійок. Так, персик, салфетки. У мене кінчилися ось такі. Купила 17 гривнів, але вже диня пахне. Сироп Добрик. Наталя купила, щось їй треба. Ось такий, 43 гривні. Так. Засоби гігієни 112 і гривню. Так. І других 112. Так. Мак 50 гривнів, по 25 гривень пачка. Так. Так, морозиво 29 гривень. Наталя купила собі так. І дві шоколадки. Ось таких. І вийшло у нас 810 гривень. Це в одному магазині. В другому магазині Наталя купила ось такі карабіни нам треба. От. Шоколадці і Ярові треба. Ну, один запас взяли. 43 вроді гривні Наталя казала. І зонтик. Зонтик 230 чи що. Не пам'ятаю, вона казала скільки. І зонтика купила, бо мій поломився. Так, це в другому магазині. Ось і все. Всі наші покупочки, все, що я купила. 1000 вийшла нам. Ось і все.
А для тих, що зараз кажуть, що треба мати своє, сливки, там абрикоси, і диню можна посадити. Все можна, тільки якщо воно в тебе роде. Сливи в нас не родять, слив нема. Посадила молоді, ростуть, може, Бог дасть, будуть колись. Ось старі повирізали. Абрикоси цього року нема. Чи персики, верніше, не абрикоси, а персики. Бо абрикос теж молодий, нащеплений, ще росте. Ось, а персик в мене є, ну цього року він не цвів. Ось. І навіть якби й цвів, то був би обмерз, бо в нас мороз якраз тоді був, як вони цвітуть. Так що ось так. А диня, у нас взагалі дині не ростуть. Кавуни є, кавун один, отакий о. Так що ще колись він виросте, до Різдва буде рости, виросте. Ось. А диню я купила, захотіла дині, от і я купила. Так що ось таке діло. Тяжка була нести, але в рюкзаку на плечах добре. Скутером. Чого скутера не купиш, чого скутером не їдеш? Можна купити, но якщо взяти, купити скутера, заплатити, треба здати на права, зареєструвати. Ось, поки я це все зроблю, то я лучше пішки. А ще, крім того, так, там бензини небагато йде, але її треба все одно мати чим поїхати по ню, щоб її купити. Так що ось такі то справи. Так що якось так. От, вроді, я на всі питання відповіла, бо то кожний раз ті питання, що я як тільки розпаковку роблю, зразу таке мені пишуть. А, і ровером не їду через те, що в кругову їхати під горбок треба ровера пхати, то раз. Ось, друге, через складки також мені з ним паршиво йти, з тим ровером, щоб я сумки поставила на ровер і везла. Бо на ровері я не їду. Ровер — це не моє. Колись я в дитинстві, ого, який вітер зірвався, вчилася їхати, проїхалася і сказала, поки мене більше на ровері їхати не буду. Боюся його і до нього не підходжу близько. Так що ось такі справи. Вроді я все розказала. На всі ваші запитання відповідь дала. До магазину нам недалеко, десь з 1,5 кілометра. Так що ось такі справи. Ну, але йти, нести в руках є тяжко. Я беру рюкзака на плечі, і на плечах багато легше нести. Так що ось таке. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па!